Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковка окулярів, спортивних окулярів DAISY з гарнітурою. Ця модель представлена у нас в магазині в двох кольорах, а саме білі та чорні. Окуляри є унісекс, підходять як для чоловіків, так і для жінок. Ось так виглядають у нас білі і ось так виглядають у нас чорні. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами довгоочікуваний огляд, розпаковка моделі окулярів, спортивних окулярів DAISY з навушниками. Отже, що являє собою ця модель? Зараз детально з вами поглянемо. Це новинка, просто супер новинка, супер функціональна і супер зручна. В цих окулярах є ось такі навушники, що дозволяє вам використовувати окуляри захисні і сонцезахисні одночасно з навушниками. Зараз детально поглянемо з вами модель. Потім е, покажемо, як змінюються лінзи, як е, працює гарнітура. Ми з вами підключимо гарнітуру, ви побачите, що все працює, все легко і функціонально. Окуляри підходять як для спортсменів, велосипедистів, так і для військових. Лінзи тут полікарбонатні. Отже, у нас з вами з цієї сторони є ось така модель, панель керування. Це щоб прийняти або відхилити дзвіночок, кнопка включення і перемотування треків. Окуляри на магнітному кріпленні, тобто оп, і все, і вони у вас закріпилися. Тобто, якщо ви не хочете зараз використовувати е, навушники, просто ну, прикріпили ось так і все. Магнітна, е, магнітне кріплення є з обох боків. Потім ось так у нас виглядають окуляри з середини.
Ось. Місце для зарядки. Зарядка, до речі, йде у комплекті. Ось такі зручні носоупори. Сам корпус прорезинений, що дозволяє використовувати під, ну, під час будь-яких погодних умов. Також окуляри у нас є і в білому кольорі. Ось так вони виглядають. Також магнітне кріплення. І ось так воно легко кріпиться. Можна, звичайно, ось так, але ми порадили, звичайно, на магнітне кріплення їх завжди прикріплювати. Отже, що у нас з вами по комплектації? Комплектація, незалежно від кольору, не відрізняється. Розпочнемо. У нас є по класиці з вами насадочка на дужки фірмова, для того, щоб окуляри можна було, було щільніше е- прикріпити до вашої голови, до вашого обличчя, тому е, використовуйте. Шановні клієнти, стосовно лінз. Лінзи у нас з вами йдуть полікарбонатні та поляризаційні. Звертайте, будь ласка, свою увагу, що поляризаційна лінза не є захисною від е, уражень, тобто від е, дрібних там уламків, осколків або ще чогось вони не захищають. Вони захищають від відблисків на мокрих поверхнях, на автомобілях. Це супер актуально буде як для рибалок, так і для військових, бо е, ці лінзи запобігають засліплення очей. Е, Всі три інші комплекти, тобто всього у нас чотири комплекти, це ось такі, які йдуть по замовчуванню. І ще двоє додаткових захисних саме полікарбонатних лінз в жовтому та прозорому кольорі, вони йдуть захисні. Вони захищають від ураження органів зору дрібними уламками, осколками, щебнем, піском, бетоном, там якоюсь кришкою, тобто крошкою. Ось ці всі захищають, поляризаційні ні. Можу вам для прикладу показати різницю в толщині. Ось. От бачите, у нас поляризаційна геть тонка, а ось ця вона, ну, досить товстенька. Зважайте на це увагу свою при використанні. І стосовно кольорів, ось цей кольоровий, ось ці кольорові лінзи, вони підходять для використання у яскравий денний сонячний час. Вони йдуть як і сонцезахисні, і захисні від всяких там уламочків. Прозорі для використання при будь-якому рівні освітлення.
Під час там будь-якої пори року вони супер універсальні і йдуть захисними. І жовті лінзи – це під час водіння їх можна використовувати та у нічний час. Ось товщина. Можете самі побачити, що лінзи досить товсті. Ми їх і на відстріл возили, і гамселили молотком, тобто вони дуже міцні. Саме вони можуть захищати ваші органи зору під час використання. Зважайте, будь ласка, на це свою увагу. Поляризаційна є тільки сонцезахисною. І всі ці лінзи йдуть в ось такому кейсі для зручного зберігання. Зарядочка, ось так вона виглядає. Е, зручна, звичайна зарядка, що дозволяє заряджати ваш пристрій. Потім у нас є ось такий синтетичний кейс для переносу, серветочка для видалення бруду, картинка для перевірки поляризації і інструкція. Ось так вона виглядає. Тут є інструкція на англійській, де детально показано, як їх використовувати. Отже, а, і ще у нас з вами жорсткий кейс по класиці з карабіном, що дозволяє зручно їх прикріпити. Що являють собою ці окуляри? Так, стосовно часу роботи, як виробником заявлено, ці окуляри заряджаються до двох годин і час активного використання до восьми годин. Це прослуховування музики, це вхідні дзвіночки, вихідні, тобто окуляри суперфункціональні і ще тут стоять досить гарні акумулятори. Чіп у нас стоїть тут Bluetooth п'ять точка нуль. З вами змінюються лінзи. Лінзи змінюються елементарно. У нас кріплення ось тут і ось тут. Ми з вами їх ось так от витягаємо. Ось, витягнули з вами, і так само ми вставляємо з одного боку і ось тут посерединці. Вставили, головне попасти у пази. Все дуже легко змінюється, тільки треба трошки приловчитися.
Наголошую ще раз, що корпус прорезинений, що дозволяє використовувати окуляри у будь-який, навіть під час великого рівня вологості. Так, зараз. І зараз у нас з вами найцікавіше – це перевірка гарнітури. Отже, так, це все ми відкладаємо. Так, у нас з вами є телефон, на якому ми заздалегідь вімкнули Bluetooth. Зараз переходимо в налаштування. Так, як увімкнути наші з вами окуляри? Отже, нам потрібно на ось цій дужці, де в нас панель керування, затиснути кнопку посередині. Ми її затискаємо і, бачите, у нас з вами загорівся індикатор. На пристроях вже підключилося Bluetooth Glasses нуль нуль два. І зараз будемо з вами перевіряти звук. Гучність в мене зараз буде стояти на повну, і я вам ввімкну музику. Ось, примірно так у нас з вами звучить музика. Потім, щоб поставити на паузу, ми натискаємо посередині, поставили на паузу. І для керування вперед або назад ми натискаємо ось ці кнопочки. Тобто чути супер, для того, щоб там разом використовувати, модель взагалі класна. Зараз з вами перевіримо, як реагує на дзвіночки. Шановні клієнти, зараз ми з вами перевіримо, як окуляри приймають вхідний виклик. Для того, щоб прийняти вхідний виклик, нам потрібно з вами натиснути ось цю кнопочку. Отже, так, нажимаємо з вами кнопочку, виклик у нас прийнявся. І ось як звучить. Як ви самі бачите, результат, працює все відмінно, можете використовувати і обирати цю модель, якщо вам потрібні окуляри разом з навушниками. Супер крута штука, особливо для велосипедистів, особливо для військових, це буде дуже гарний вибір. І щоб вимкнути наш пристрій, ми, от у нас з вами горить індикатор, ми з вами зажимаємо кнопочку.
Поки зелена, е, зелений оцей ліхтарик, він не погасне. Отже, які висновки ми можемо з вами зробити традиційно наприкінці кожного випуску? Ми з вами підводимо підсумки стосовно кожної моделі окулярів. Що я можу сказати про ці окуляри? Це просто, е, ну, я дуже захоплена, бо е, такої моделі ми ще не зустрічали. Е, модель дуже зручна, е, особливо зараз для військових, коли руки потрібно, щоб були вільні. Е, можете обирати, суперзручні, кнопки дійсно працюють, динаміки дійсно працюють і мікрофон дійсно працює. За рахунок того, що вони дуже швидко заряджаються та мають велику вмісткість акумулятору, буде супер варіантом для спортсменів, для військових, як я вже сказала. Комплектація шикарна, як зазвичай у нас з вами чотири змінні лінзи. Тобто окуляри супер універсальні і плюс ще можуть програвати вам музику, аудіокниги. Тобто гарнітура працює на всі сто відсотків. Можете обирати, замовляти, якщо є якісь питання, обов'язково задавайте, з радістю вам на них відповімо. До наступних зустрічей, шановні друзі, і до побачення!